Всім привіт! І сьогодні, коротше, ми будемо дивитися мою косметику. <laughs> Давайте подивимося, мені дуже цікаво. Ну, мене не прям так багато. І, коротше, сейчас, подожди секундочку. Ну, коротше, мені не очень багато косметики. Надо було тобі вилізти, скажи мені. Ну, давайте почнемо. Я, наверное, буду починати з доглядової косметики, тобто, я не знаю. Ну, коротше, покажу вам. Перше, у мене, секундочку, така трошки є. Ні, так, ага, ось. У мене є ось така водичка. Це водичка. Ну, коротше, це водичка з вітамінками. Вона прикольно увлажняє шкіру. І така вона. Зараз, кстати, у мене закінчиться, мені треба купити новеньку. Но я куплю. Далі я, ну, приблизно я буду говорити ціни, но <laughs> я не обіцяю, возможно, тут будуть висвічуватися ціни, висвічуватися ціни, но це я не гарантую, бо я не такий <laughs> Короче, ладно, не важно. Все, приїхали. Дальше, короче, у мене є такий от кремушек. В принципі, мені кажется, його многие хто видел. А, короче, <laughs> він коштував, я кажу, буду говорити приблизно, а якщо то я зможу, то я буду висвічувати ціни на екрані. Возможно, я не кажу точно. Він коштував приблизно 34 гривні, це точно пам'ятаю, була акція в Аврорі. Дальше вот такий вот кремушек. І вроде бы він стоїв 145 или 155. Він теж дуже хороший, конечно. Ну, він, в принципі, мені теж увлажняє шкіру. Достатньо. Не знаю, за сторонні там звуки, які <laughs> приходять мені. І, напевно, за доглядовою косметикою це, напевно, все. Ну так, я не использую багато чого кремів, всяких, мені от цього достатньо. Давайте, коротше, будемо починати робити огляд, коротше, на мою косметику. Примерно і тут дофіга, поэтому давайте почнемо з всяких. Ну, коротше, перше у нас що? Тональний крем. Я буду так робити, ось, что первое я делаю, ну, короче, как я делаю макияж. Вот, например, первый я беру вот это вот два предмета, потом я беру тональный крем, потом консилер, потом, короче, буду по порядку делать, как я делаю макияж, короче, рассказывать. Думаю, вы меня поняли, якщо нет, то ничего страшного. Первый такой у меня тональный крем. Он, кстати, заканчивается, мне надо новый какой-то куплять, не знаю. Я не знаю, какой мне брать, в стику или вот так вот такой баночке. Это тоже удобно, но когда он закончится, то там на стенках еще будет. Ну, я думаю, что брать вот такой вот. Він стоїть 250 гривень в нас. Ну, я не знаю, скільки у вас там коштує. У мене ось такі.
Далее это консилер. Раньше, когда я увидела це, я думала, что это, знаете, просто якась помада, что такое, да. Но потом, когда я увидела то, что это я реально, я купила і думала, це помада, і я не користувалась нею, потому що вона була біла. А я не прочитала, я просто взяла, пішла на касу. Потом, когда я прийшла додому, наверное, через один-дві, я прочитала, що це консилер, и вот тут написано консилер стик. И да, у меня уже закончился, но я как-то выгребаю ее, потому что мне жалко, кстати, он очень хороший. Стоил 54 гривны. Вот точно 54 гривны, точно пам'ятаю. Так, дальше я беру гель для брів. У мене есть такий вот гель для брів. Я пытаюсь ось так от. Та, господи, будь ласка, не присилати мені різні. Він, от чесно, я не пам'ятаю, він коштував или 55 гривень, или 45. Я не пам'ятаю. Короче, он такий. Обычно звичайний гель для брів. Ну, якщо я вже пішла по бровам, то у мене є ось така от ще штучка. Тут, короче, має бути ще така щіточка, ну, типу, щоб розчесати, ну, типу, тут, короче, ну, типа, трьохслойна. Тут має бути така щіточка, як гель для брів. А, нет, подождите. Нет. Така щіточка, як ви... Отака щіточка має бути. Дальше отака йде щіточка, це вже... Короче. І третій етап це ось так. Ось такий, типу, як краска. Я не знаю, скільки воно стоїть, тому що я забрала у мами, вона не користується, сказала, що мені не підходить, а мені якраз підходить. Тому я взяла у неї. Не знаю, скільки він стоїв. Ну, приблизно, якщо зараз я думаю, я, короче, спитаюсь у мами і напишу, якщо у мене буде ця можливість. Я думаю, він стоїть десь раніше 170 или 100 гривень, короче. Дальше я беру скулки. Не знаю, как назвать, короче. Корректор, вот корректор. Корректор, конечно. У мене він ось такий. Ну, це скулки, щоб робити. Ось такий от у мене естетичненький. Я извиняюсь за посторонній звук, тому що якби то не сама домі живу. Короче, ось такий у мене він. Він стоїть вроде би 55 гривень. Тут самий коректор, контуринг. То розтушований, ну, саме спонжик. Но мені не подобається зовсім цей спонжик. Він зовсім не розтушований, він тільки робить боляче мені. Ось таке от у мене є.
На-на. Я сказала, да, скільки він стоїть? Ладно, пофіг. Дальше ми йдемо до румян. Ну, йдемо до румян. У мене такі от не знаю, от біло, що я не пам'ятаю, коротше, якісь такі от румяшечки. Коротше, вони трьохцвітні. От такий білий колір, такий чорний, такий коричневий і червоний. І вони у мене були раніше підпігментовані, прям <laughs> підпігментовані. Коротше, ладно, не важно, забудьте. Ну, вони просто так у мене стоїть пальчик. Вони не будуть прям видно на руці, не знаю що. Палець такий. Вони коштують 17 гривень, це була акція, вроде, наверно, це була акція, так. Це була акція тоді. І я купила їх за 17 гривень. Це нормально, мені кажется. Ну, більше вони румян не надо, мені <laughs> не надо. Дальше я палетки. Палетки, палетки, еще раз палетки. Кстати, у мене будуть теж духи. А у мене три палетки, міні і одна така середня. Такі от у мене три палетки. Перша це така от палеточка. Це не моя, но ладно. Подождіть, це була та проблема відкрити цю палетку. Ще з ногтями. Короче, це така палетка з такими тінями і так, блін, я маю відкрити чесно. Пару секунд. Просто мені не треба було зажимати. Я зажимала оцю именно коробочку біленьку. Прозрачненьку. Я думала відкрити такі от тінюшки. Я покажу вам. Ай, вони дуже сильно яркі, такі от прям. Я не... От, коротше, вони в житті дуже яркі. І фіолетовенькі. Ну, фіолетовенькі ви, звісно, побачите, вони прям пігментовані. Круто, да? До кінця відео така буду ходити. Це, ну, видно, скільки вони стоять. 30 гривень, це точно вже не помилюся. Так? Що такі от палеточки у мене є. Це, звичайно, палеточка. Це не теплі, це холодні відтінки. Тут холодні відтінки. Тут є світло-сірий, золотий якийсь. Такий темно-синій золотий. Тут всі золоті. Такий сіро, такий чорно-зелений, не знаю, як це сказати, <laughs> блін, май. Золотий і оцей трошечки дуже золота. Ось де ця штучка, ну, кісточка, не знаю, де вона. Я не знаю, скільки вона коштує. Коротше, десь тут може вас може. <laughs> Коротше, ладно. А оце вже тепленькі відтіночки. То тільки такі, бачите, підментовані вони. Тут такі відтінки і є такі, ну, більш, знаєте, золотих відтінок. Тут всі золоті, тут відтінок. Коротше, ладно. А, подождіть, я знаю, скільки вона стоїть, 100 гривень. Ну, коротше, не факт. Що мені за чорний палець та лякає. Давайте хоча б якось розтру його, не знаю.
Нормально сидить даже. <laughs> От такі, короче. Це вроде би коштувало. А, це був подарок. Це мій був подарок. Це мені було подарок, я не знаю, скільки воно коштує. Ніхто не знає. В моїй сім'ї. Ну так. Далі у мене йдуть туші. Туші. Так, далі туш. У мене дуже багато однакових тушів. Угу, ви вже побачили, де які туші. Так. Ну, у мене їх от стільки. Хоча це не всі туші, у мене така ще серебряна тяжола. Що йти вам принести її? Ладно. От такі у мене така, типа, серебряна, така, типа, десь вона отсюда. Ось палець, ось мій палець, так? Ось. Ну, отака десь, ну, короче, вона серебряна, тяжела, типа, железна. Перша туша така, о, туша, я покажу. СМР. Кстати, хто хоче СМР? Така вот кисточка, вот така вот така кисточка. Коштувала, я купляла її давно, наверное, роки два назад, і вона у мене до сих пор ще є. 96 гривень така коштувала. Далі тоді були модні, популярні такі туші у 2022 році. Даже, боже. Вона тоді коштувала вроде би, там или 90, короче, до 100 гривень вона стоїла. Там були різні кольори, я попросила маму купити. І вона купила мені синю туш. Просто вона робила в такому магазині, там, де була косметика, хімія. От вона мені вирішила купити. Дальше були популярні в цьому році літом оці туші, особливо оця рожева. Ну, не оця, именно рожева, именно. Вони коштують по 500 гривень, понимаєте, я 1500 потратила. Такі от. Суть оцієї туші. Тобто вони типу одинакові. Да, в них кісточки почти одинакові. Отака кісточка, а тут отака, да. То есть абсолютно однакові кисточки. Но в чем типа прикол? Именно вот этой вот розовой туши. Именно розовой. Це більш така плотна туш, вона більше, вона, короче, більша стійка, мені кажеться, тому що як я наношу ці туші чорні, то вони більш змиваються. Як оцю наношу розову, вона взагалі <laughs> бронірована. І моя любима туш шестерочка, вона така дуже тоненька, кисточка така от, і вона прям хорошо, прям вот вона накрашена. Просто я тільки пару разів мазнула. Ну, хлопчикам це не понятно, дівчаткам, ну, рекомендую именно оцю туш. У нас супер лайкосики, прям лайк-лайк. Ну, я сказала, скільки вони коштують, 500, именно ціна 560 десь гривень, так? Отакі оці три кожна.
Цю я сказала, кажу, десь до 100 гривень. І ця теж до 100 гривень. А ця коштує 55 гривень. Була акція. Давайте я, короче, покажу вам быстренько мої спонжики. У мене їх цілих 5 штук. Перший отакий от червоний спонжик. Я не знаю, скільки йому років, йому дуже багато років вже. Років з 5. Це мамин, потім мій. Так, ну, короче, ну, мамин і мій спонжик такий красненький. Я не знаю, скільки він коштує. Далі отакий спонжик, кстати, йому може рік уже десь, може 2,5 роки вже десь. Ну, він недавно появився в мами. Як по моїй пам'яті, вроде недавно. Не знаю, може гривень 26, може. Дальше моєї сестри, вона просто забула його давним-давно. Я списала його. І вона недавно, кстати, приїжджала 1 січня і навіть не вспомнила про нього. Залишаємо. А оці два йшли в комплекті, то вони коштують 26. Коротше, один твердий, один м'який маленький і такий от чорненький. Коротше, далі у мене є така от резиночка. Коротше, далі у мене є, кстати, забула про цей хайлайтер. Він коштував, не знаю, скільки він коштує. Далі давайте тільки бігенько. У мене просто мало часу. Далі мої кісточки. Ось такі в мене кісточки. Ось такі. Ну, всі понятні. Ну, коротше, оці дві вони йшли в колекції, там ще дуже багато кісточок було. А, ой, вони коштували 26 гривень, вся колекція давно купляла, а оця одна коштувала 5 гривень. Це, знаєте, скільки, наверное, років 5-6, не знаю, скільки там років, ну, там багато. Блін, я протупила. Подводка. Така от. Карандаш, подводка. Це реально подводка, карандаш. Він коштував більше 3 гривень. Не пам'ятаю скільки. Карандаш для очей. Біленький, типу. Блін. От він, це тестер, і він коштував 56 гривень. 56 гривень. Я просто що це за... Знаєте, що слишком багато. Далі олівці для губ. Один новенький такий от брендику. От такий він. Такого кольору він розовенький, як мої нігті. Вроде би мама брала 16 гривень, а отакий, от я не знаю, скільки йому дуже багато років, ось такий карандаш.
Йому вже роки, наверное, 4. І він був десь ось такий. Не знаю, скільки він коштує, чесно. Дальше блески, помади. Я ще собираю. Да, і ви бачили, хто знає мене, це дівчата в телеграм-каналі у мене є, то є косметику, яку ви ніколи не бачили. <laughs> Да. Тому що зачем мені показувати, якщо я нею не користуюся абсолютно. Да, у мене там висить крабик. Нічого. У мене в руки це не вміщається, ребят. Короче, от стільки у мене всього. І резинка. Да. Подождіть, що я розучилася робити. Понятно. У мене ногті. Ой. Пота резинка. Ладно, потом найду. Короче, давайте покажу блески, у мене закінчується мій любимий блеск. Він на минуточку коштував 34 гривні. Такий от блеск. Дальше мій любимый блеск. Пам'ятаєте оцю палеточку? Це теж відчув подарок. І кстати, його не можна, щоб він касався до язика, до рота. Тоді буде дуже сильно пекти і буде нельзя. То що він дуже вкусно пахне, і коли ти наносиш, ну він, короче, збільшує чисть. Типа, коли ти наносиш, то він дуже сильно пече. Подарок, тому я не знаю. Ну, всім понятно, дівчата, Нівея. 68. Таке от я просто в шоці, ребят. Це космічна ціна на оцю міні-пікету. Короче, ну, оцю, типу, помаду красну. Вона стоїть 94 гривні. Я не знаю чого, але я вирішила купити, тому що якщо вона дорога, мені це треба. Дальше красна помада така, їй дуже багато років. Вона, бачите, просто так от відкривається. Отака от помадочка, не знаю, скільки вона стоїть. Круто, да? Дальше така помада, яка прийшла мамі з Аліекспреса. Така от. І зараз, короче, у мене такий оце і це, що в комплекті. Короче, ці помади дві ще в комплекті. Мама мені сюди, а собі цю залишила. Капець якийсь. Скажіть, оця коштувала 26, а ця 17. Коли ти їх включив? Понятно. <coughs> Короче, ну, всім понятно, помадочка. Не знаю, скільки стоїть. Бальзамчик для губ 17 гривень. Блеск для губ 37. І от така моя любима помада.
Вона закінчується. Така от. Крута, вона мені дуже подобається. Дещок. О. Я не знаю, скільки вона стоїть. Допустим, знімається. Ну да, в моїй косметиці сюди лежить. Оце. Ось така моя, кстати, косметичка. Я не знаю, це все там вмістилось, но деякі речі я не кладу в косметичку. От що мої духи. От такі духи. Маестро музику. Угу. Поняла. Почти 2000 гривень. Дві. Да. Дві. Дві. Да, 2000. Конечно. Дальше у мене є духи от Victoria's Secret. Тут написано, не знаю, Victoria's Secret. Вот яке воно стерлось. Бачите? Оце. Воно стерлось. Не пам'ятаю, скільки вони стояли. Дальше. Отакі духи у мене є ще. Ну, вони дуже вкусно пахнуть. Victoria's Secret поки самі смачніші. Такі от. Вони самі найбільше. Я ним почти не пользуюся. Отакі духи, які просто дуже смачні, прям мені пісочком пахне. Оті духи. Пісочком пахне. Не знаю дуже, скільки вони стоять. І оці 260 гривень. Обзорчик ось такий. Блін, я сейчас покажу. Короче, сейчас. Я не знаю, як вам це показати. Короче, вот. У мене така от купа моєї косметики. Вот. Потому не держати внимание там. Технічні неполадки. Це постірана одежа. Мені, ну тільки що принесли, алло. Вона чухається дуже. Так, короче. Ну, така вона косметика. Не знаю, як. Мені хватає. Дуже втомилась. Ладно, короче, всім пока. Ставте обов'язково лайки і підписуйтесь.